Від часу здобуття Україною незалежності багато бажаючих було опанувати спеціальності юриста, економіста чи менеджера. Конкурс доходив до десяти абітурієнтів на місце. А ще обирали нові та модні спеціальності – промоутер, мерчендайзер, стиліст. Згодом і їх стало більше, ніж потрібно роботодавцям.
За четыре месяца текущего года статус безработного в городских центрах занятости получили более двенадцати с половиной тысяч человек. А в основном это были руководители, менеджеры высшего и среднего звена, менеджеры, ну и также другие руководящие должности. Преимущественно это были экономисты, юристы, ну и гуманитарии.
Юристів, економістів, менеджерів зараз настільки багато, що молоді спеціалісти цих галузей взагалі не цінуються роботодавцями. Перевага віддається професіоналам, а багато випускників вишів змушені проходити перекваліфікацію у місцевому центрі зайнятості.
Среди женщин пользуется популярностью сфера услуг. Женщины в основном переучиваются на парикмахеров, маникюрщиц, продавцов.
Це салон краси. Катерина працює тут перукарем кілька років. Каже, після закінчення школи хотіла вступити на факультет психології. Єдине, що зупинило – проблеми з працевлаштуванням. Ставши перукарем, роботу знайшла швидше, ніж очікувала. Каже, їй пощастило.
На сегодняшний день очень много салонов, очень много парикмахеров. Э, Везде есть курсы, обучающие на мастеров, парикмахеров, стилистов, визажистов. Но м, дело в том, что устроиться очень сложно.
Якщо візажисти ще користуються попитом на ринку праці, то перукарів наразі занадто багато. У міському центрі зайнятості це підтверджують. Роботодавці розшукують трактористів, слюсарів, токарів, користуються попитом фахівці у галузі торгівлі та послуг, такі як адміністратори, офіціанти, продавці, мерчендайзери і навіть грумери, перукарі для тварин.
Как правило, каждому родителю хочется, чтобы его ребенок достиг чего-то высокого в жизни. Но для того, чтобы чего-то достигнуть, нужно начать с того, что есть сейчас на рынке труда, и постепенно усовершенствовать свои профессиональные э, качества и навыки.
Валентин працює слюсарем на шиномонтажі, але має вищу освіту. Каже, мав необачність вступити до факультету політології за порадою батьків. Ще в період навчання намагався влаштуватися по спеціальності, проте роботи не знайшов. З пошуком робітничих вакансій проблем не було.
С той профессией, с которой я, на которой учился, трудно очень найти работу. И в дальнейшем, в дальнейшем, может, профессионально, ну, то есть займусь обучением на автослесаря, то есть более востребованная профессия, то есть профессия, которая на сегодняшний день более актуальна. А профессии, ну, на которой я учился, очень были поиски трудные и в Запорожье, и в Днепропетровске.
Як показує практика, зараз багато людей з вищою освітою змушені перекваліфікуватися на слюсарів, токарів, металургів і кранівників. Такі працівники в першу чергу необхідні підприємствам і заводам. Наприклад, Олена вже двадцять років управляє підйомним краном на заводі «Запоріжсталь». Каже, заробітна плата непогана, проте головна проблема цього фаху – дефіцит молодих спеціалістів.
На этом участке, на этом объекте мы поднимаем валки, подушки, перемещаем груз э, с места э, на стеллажи. Вот.
Для меня это, конечно, за удовольствие.
В індустріальних містах користуються попитом професія металурга. Так, у Запоріжжі вільних вакансій за цим фахом безліч, як на інтернет-сайтах, так і в центрі зайнятості. Цех холодної прокатки – один із найбільших структурних підрозділів комбінату «Запоріжсталь». Саме тут прокатують метал. Дмитро працює на цій ділянці різальником холодного металу вже вісім років. Після закінчення металургійного коледжу всі його одногрупники влаштувалися працювати за спеціальністю.
Моя специфика работы заключается в, в том, чтобы порезать рулон, полосу, смотанную в рулон, на листы, которая складывается в пачки.
Крім робітничих професій, у центрі зайнятості та на сайтах пошуку роботи є багато відкритих вакансій програмістів, айтішників та інженерів. Зараз особливо гостро відчувається дефіцит технічних фахівців з вищою освітою у сфері зв'язку та телекомунікації, будівництва та машинобудування, електроніки і електротехніки. Євген має технічну та економічну освіту, знає іноземну мову, розробляє силові трансформатори, які продаються за кордон. Його мінімальна заробітна плата складає п'ятсот доларів за місяць.
И сейчас, и будут всегда востребованы. Но э, стать специалистом – это не так просто. Э, ВУЗ дает базу, а чтобы стать специалистом, надо работать на предприятии от пяти до десяти лет. Только после этого человек становится востребованным.
А це Запорізька комп'ютерна академія. Кожного року звідси виходять кваліфіковані програмісти різного віку – школярі, студенти та колишні випускники вузів. Попит на програмістів в Україні постійно зростає. Вони заробляють від трьохсот до п'ятнадцяти тисяч доларів. Вибір цієї професії можна назвати безпрограшним, кажуть експерти.
Сейчас очень бурно набирает специальность так называемый DevOps, это э, смежная специальность между программистом и системным администратором. Бизнес переходит на современные коммуникации. Э, Сейчас трудно представить себе магазины, обычные даже торговые магазины без представительства в интернете. Трудно представить себе различные компании без присутствия в интернете и без рекламы. Это все требует различных специалистов: дизайнеров, системных администраторов, естественно, программистов.
Отож, український ринок праці переорієнтовується на професії технічного та робітничого напрямку. Проте більшість абітурієнтів традиційно намагаються вступити на економічні та юридичні факультети, ризикуючи залишитись з дипломом, але без роботи.
Дисбаланс на рынке труда вот такой вот, что не туда, в общем, и не сюда. Дети, которые получили высшее образование по таким специальностям, они считают, что вот они куда-то пошли и сразу чего-то их где-то кто-то возьмет. А работодатель нуждается в сотрудниках, которые будут выполнять прикладной труд или работать в сфере обслуживания и иметь свой профессиональный личный опыт.
Наприклад, у Німеччині студенти вже під час навчання обирають, де працюватимуть після випуску. Практику проходять на тому ж підприємстві, а отримавши диплом, випускник має три роки виробничої практики. Завдяки такій системі без роботи в Німеччині залишається лише чотири відсотки молоді. В Україні непрацевлаштованих у п'ятеро більше. Христина Залєвська, Ігор Бахіркін, Тиждень, Т В п'ять.